Про події війни говорить СтратКом. третього вересня російський агресор наніс ракетний удар по Полтаві. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельної ракети був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинились під завалами. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, за попередньою інформацією, сорок одна людина загинула, понад сто вісімдесят дістали поранення. Одразу на місці трагедії почали працювати рятувальники.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Як зазначили в Міноборони України, ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Протягом серпня Міноборони здійснило закупівлю озброєння та тилового майна українського виробництва, а також запровадило інноваційні підходи до харчування наших військових. Ми спрямували свою роботу на посилення армії, забезпечення її всім необхідним та сучасним. Лише так ми зможемо гарантувати посилення обороноздатності держави, зазначив заступник міністра оборони Дмитро Клименков. З початку року і станом на кінець серпня Агенція оборонних закупівель Міноборони законтрактувала понад триста п'ятдесят тисяч Б П Л А різних типів. Крім цього, іде активна робота з місцевими виробниками озброєння у пріоритеті дрони, засоби РЕБ та зв'язку українського виробництва. Також в міністерстві заявили про розробку нових сухпайків для військових з урахуванням релігійних, медичних та етичних вимог. З'являться рослинні, кошерні та халяльні набори. Це забезпечить військовослужбовців якісним і різноманітним харчуванням відповідно до їхніх потреб. У ніч на третє вересня ворог завдав удару трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три із Криму, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із Курської області Р Ф та запустив тридцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. До відбиття повітряного нападу противника залучались авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито двадцять сім ударних Б П Л А, шість локаційно втрачені. Ще два ворожі безпілотники полетіли в напрямку Білгородської області Р Ф та окупованої Донеччини. Тим часом протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто сім бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також противник був активним на Курахівському, Времівському та Куп'янському напрямках.
На Покровському напрямку українські воїни відбили минулої доби п'ятдесят шість ворожих штурмових атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Крутий Яр, Гродівка, Михайлівка та Селідове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять дев'ять атак противника поблизу Українська, Георгіївки, Костянтинівки, Галицинівки та Красногорівки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили десять танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем. Верхня палата румунського парламенту схвалила урядовий законопроект про передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Про це повідомляє румунське видання «Дігі двадцять чотири». За проголосували сто один румунський сенатор, тринадцять висловились проти і ще два утрималися. Голова комітету з питань оборони Сенату Румунії Ніколета Паулюк висловила сподівання, що до кінця цього тижня законопроект також пройде нижню палату, за якою останнє слово в ухваленні законопроектів. Вона також заявила, що передача зенітно-ракетного комплексу «Patriot» не означає, що Румунія залишиться без захисту, тому що у Бухареста є ще сім таких комплексів, два з яких уже експлуатуються, ще два взяли на озброєння і три незабаром прибудуть до країни. Міноборони ввело в експлуатацію перший підземний госпіталь для Збройних сил України. Цей стабілізаційний пункт, розташований поблизу лінії фронту, став першим в межах масштабного проекту, який реалізується Міноборони у координації з медичними силами «Схід». Загалом проект передбачає будівництво більше двох десятків підземних стабпунктів. Шпиталь побудований на базі шести збільшених сталевих бункерів. Для забезпечення функціонування об'єкта встановлені системи вентиляції, водопостачання, водовідведення та альтернативні джерела живлення. Він складається з двох повноцінних операційних блоків, двох реанімаційних блоків, робочого приміщення та модуля відпочинку для медичного персоналу. Підземний стабпункт оснащений сучасним медичним обладнанням, включаючи кисневі концентратори, апарати Ш В Л, кардіомонітори та дефібрилятори. Такі підземні стабпункти є критично важливими для збереження життів наших військових. В умовах інтенсивних бойових дій ми маємо забезпечити максимальний захист і швидку медичну допомогу нашим героям. Це перший крок у рамках масштабного проекту, який зміцнить нашу медичну інфраструктуру та дозволить ще ефективніше підтримувати захисників на передовій, пояснив міністр оборони України Рустем Умєров. З метою додаткового захисту стабілізаційний пункт оснащений системами радіоелектронної боротьби. Загальна інвестиція у проект склала понад двадцять мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки командира медичних сил «Схід» Романа Кузєва, новий підземний шпиталь є найкращим із наявних стабілізаційних пунктів. Тут є можливість надавати медичну допомогу понад ста пацієнтам щодоби, рятуючи сотні життів українських військових. Сподіваюся, що кількість таких об'єктів буде зростати, зазначив він. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.